Вітаю підписників і гостей каналу. Сьогодні буду готувати картоплю або бараболю, або бульбу, як її тільки не називають. І скільки всього смачненького з неї готують. Варенички, пиріжки з картоплею, деруни, супчик з картоплею, картопля смажена, картопля варена, товчена картопелька. Стільки всього багато і смачного є. Картопля стала невід'ємною частиною нашої української кухні. Без неї важко уявити сучасну українську господиню або господаря, сучасне обійстя, в якому немає картоплі. Тому сьогодні я готуватиму картопельку на вогнище разом з підчеревиною. Смакота має бути неймовірна. Сам приготую і вам покажу, що з цього вийшло. Підчеревинку я вже поставив смажитися.
Отако воно гарнесеньке, смачнесеньке. Перед цим я її трішечки в соєвому соусі замаринував, додав сіль, перець, соєвий соус і все. Це для того, щоб вона стала більш м'якенькою. Зараз обсмажиться, потім я її звідсіля заберу, додам картопельку і вже буду тут готувати картопельку. Гарнесенький шматочок підчеревинки мені попався, тож я його тримав спеціально для цієї страви. Я нарізав невеличкими шматочками, ну ось бачите, якими. Зараз так обсмажу до золотавої скоринки з кожного боку. І можна буде прибирати. А потім до картопельки знову додам. До речі, покажу вам, на чому я готую. Це ось отака сковорода з диску борони на тринозі. Тут отакий підвіс є, на якому горить вогнище. Діаметр п'ятдесят сантиметрів. І отако на ній готую. Зробив подарунок і собі, і всій родині на різдвяні свята. Давно ми мріяли про таку штукенцію. Завжди щось вигадували, на чому б готувати, щось контрували, щось, звичайно, сковорідка, то там казан був, але воно все не те. А ось нарешті здійснилася наша давня, не те що мрія, а ідея придбати от такий гарний апарат. Скільки всього тут можна класного приготувати. Картопелька — це класика. Можна плов, можна там яєчню, ковбаски, різновиди там всякого м'яса, рибу, коротше, каші, будь-що. Аби була фантазія, а найголовніше було б з чого готувати. Додав трішки олійки. Не знаю, чи буде добре мене чути чи ні. Тут все так шкварчить, бурлить, шипить. Але гарно, але смачно пахне. Частинку я вже зняв підчеревинки. Залишилося зовсім трішки. Зараз оця частинка доготується, я її зніму і буду засипати сюди картопельку. Картопелька ось вже почищена, нарізана такими величенькими шматочками, на чотири частини я картоплини перерізав. І ось вона чекає своєї черги.
Висипав картопельку. І зараз починається основний етап – це обсмажування і приготування картопельки. Зараз отако її перемішаю, щоб вона вся покрилася олійкою. А потім накрию і нехай вона під кришкою собі смажиться. Отако. До речі, картопля не завжди була на українських столах. Колись на території сучасної України про картоплю і гадки не мали. І завдяки Колумбу, завдяки відкриттям Північної Америки, Південної Америки, європейці дізналися про картоплю і завезли, власне, картоплю на європейський континент. Є різні дискусії. За однією з версій, в шістнадцятому столітті іспанські конкістадори завезли картоплю до Європи. За іншими джерелами це були британці. І дискусія досі триває, хто ж першим завів картоплю. Але факт в тому, що картопля не одразу прижилася в Європі. Спочатку до неї ставилися з обережністю. Дехто вирощував її як декоративну рослину на клумбах, коло своїх маєтків, палаців. А вже потім картоплю розпробували і почали вживати в їжу. Але і це було не одразу. Спочатку думали, що їстівним на картоплі є оці зелені кульки, що з'являються, коли картопля відцвітає. І спочатку вживали в їжу їх, але від того не надто добре їхньому здоров'ю було. І все ж таки з часом якось там додумалися, не знаю, що трапилося, що вживати саме <clears throat> плоди, які з'являлися в картоплі під землею. Стосовно України, то в Україні картопля з'явилася аж у вісімнадцятому столітті. За різними джерелами саме в Харківській губернії почали вперше впроваджувати картоплю, але наскільки це є вірно, наскільки це істина, невідомо. Можливо, ви ще знаєте про картоплю, як вона з'явилася в Україні, як вона почала завойовувати наші українські столи. Поділіться в коментарях, бо в інтернеті багато чого пишуть і невідомо, наскільки то є все правдою. Ну а сьогодні ми знаємо, що без картоплі нам не обійтися. Завжди в нас є картопля, завжди з неї щось готуємо. Універсальна страва, як самостійна і як гарнір. Тож, картопля — це топ. Подивимося, що там у нас з картопелькою відбувається. О, Колір стає такий золотавий. Картопелька шкварчить. Краса. Ще трішечки, в принципі, і можна буде додавати сюди цибульку і в самому кінці підчеревинку. Ось я вже підготував цибульку до картопельки. Дві величенькі цибулинки порізав. Ще трошки чесничку буде. І додам, коли картопелька вже буде майже готовою. Є ще в мене отака дуже ароматна спеція. До картопельки в мене не було. Називається ця універсальна. Мені, ну, прямо при мені, можна сказати, зібрали її докупи з різних інгредієнтів. Дуже ароматна, дуже пряна. Я думаю, буде доречна до цієї страви. Я не знаю, хто як любить, а я дуже люблю кунжут. І також для декору додам трішки кунжуту. Ось я беру сіль. Трішки треба посолити, небагато. Якщо що, то потім кожен собі досолить, якщо не буде вистачати. Спеція універсальна. Отака. Сипемо за тим. Кому як смакує. Я люблю, щоб було дуже пряно. Вдома в мене не люблять, щоб було занадто пряно. І додаю в кінці цибульку. А спеції вже працюють. І аромат просто неймовірний. Отако. Я люблю, коли багато цибулі. Взагалі я цибулю люблю. На мою думку, цибуля — це більш універсальніший продукт, ніж картопля. От готуємо ми смажену печінку. Туди ж ми додаємо картоплю, а цибульку додаємо. Готуємо плов. Плов картопля ж не додається, а цибулька додається. Тож, як на мене, це більш універсальніша страва, чи не страва, інгредієнт, продукт. Тож цибульки завжди треба багато.
І подивіться, як воно класно виглядає. Звісно, я трошки додав декору, трошки кунжута, трошки зелені. І на фоні золотавого запеченого м'яса і картопельки додає воно все такого контрасту і виглядає просто. Зараз будемо дегустувати. Всім смачного! Спасибі, друзі, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Сподіваюсь, ви і для себе таке смачненьке будете готувати. Тож, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, залишайте вподобайки. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення!